Є всі ознаки, що президент Зеленський намагається якось саботувати і протистояти плану Трампа, ніби ж вони зустрічалися. Але от останні події вказують на те, що йде протидія. Як ви вважаєте?
Ну, абсолютно вірно, Богдан. Йде протидія, дуже серйозна протидія. Ну, вона насправді не серйозна в якості, в тих месенджах, які запускаються в суспільство, в тих заявах, які робить там Міністерство іноземних справ українське, там різні радники, там помічники Офісу президента і так далі. Це настільки вони демонструють свій непрофесіоналізм, настільки відсутність будь-якої політичної, там, дипломатичної етики, міжнародних переговорів. І тут же ж мова не йде про якісь розмови з агресором або ворогом. Мова йде про союзників, про ті країни, які зараз намагаються Україні допомогти, які намагаються допомогти українській владі нарешті дійти якоїсь угоди, припинити цю війну, тому що в Україні зараз всім очевидно, чим довше триває ця війна, от кожен день ми втрачаємо території, ми втрачаємо стратегічні підприємства, ми втрачаємо людей, що саме цінне. І всі абсолютно очевидно, і всі абсолютно розуміють. Ну от в суспільстві є це усвідомлення, але воно майже не представлено в офіційних засобах масової інформації. В засобах масової інформації відбувається повне промивання мізків, там, якимись такими, ну, якоюсь такою пропагандою, яка, ну, насправді вже вона не працює, тому що люди чітко бачать, що відбувається. І коли українські представники української влади починають по відношенню до тих людей, які намагаються допомогти, посприяти, зберегти те, що є, от, наприклад, конкретно в даний час до інавгурації Дональда Трампа залишається місяць. От представилась можливість зробити різдвяне перемир'я, провести обмін полоненими, що пропонував Віктор Орбан. Він же не просто так це пропонував. Він перед тим зустрічався з Дональдом Трампом. Він буквально на наступний день почав телефонувати агресору Путіну. Але тут же ж треба розуміти, що, звісно, що Путіну насправді йому ж не потрібно це перемир'я. У них зараз вони абсолютно є ініціатива у військ агресора. І їм насправді перемир'я не треба. Вони собі добре йдуть і захоплюють наші території, вбивають наших людей. Це нам потрібно зупинити, щоб ми могли ну, власне, змінити ситуацію на краще. І коли йдуть такі пропозиції від союзника, можна сказати, від правої руки в Європі Віктора Орбана, а йому починають в абсолютно якомусь клоунському, в клоунській манері хамити, ну це взагалі ні в які рамки не лізе. При тому, що чому ніхто не враховує, що ті події, які сталися в Сирії, це один із аргументів вже, це один із елементів вже тої обіцянки, про яку казав Трамп. Тому що не тільки ж треба Зеленського примусити до перемовин, треба Путіна примусити, що є набагато складніше. І от те, що відбулося в Сирії, це якраз є один із елементів вже цієї роботи Дональда Трампа, його людей, його лобі у світі. Це вони зробили для того, дали Путіну сигнал, що ми зараз вас з Сирії вибили. Тому ви маєте поступатися, ви маєте йти на те, що ми вам пропонуємо, бо буде гірше. І коли Трамп провів, його команда провела таку роботу, а потім з боку української влади ідуть такі заяви, так це, ну, це ніщо інше, як ну, реальна боротьба проти Трампа.
Протидія.
Але найбільша проблема, що це все проти інтересів українського народу, це проти інтересів української держави. Тому що ми кожного дня втрачаємо території. І взагалі я давно про це кажу, що ця війна гаряча, вона абсолютно не потрібна. Країна, яка не здатна перемогти в холодній війні, вона тим більше не буде здатна перемогти в гарячій війні. Нам потрібно зупинити гарячу фазу війни і далі реалізовувати план повернення наших територій, відродження нашої української держави через інші інструменти політичні, дипломатію, тиск на ворога, економічні різні, різна діяльність. Ми маємо зробити так, щоб люди на окупованих територіях почали самі вимагати повернення в склад України. А це ж для цього потрібно працювати. Для цього ж влада повинна щось робити, вона повинна з Україну перетворити, якщо закінчиться війна. Треба ж перетворити Україну в квітучу країну, в якій люди захочуть жити, захочуть українці з-за кордону повернутися. А що відбувається? Відбувається, піднімають податки, людей зажимають. Ну, реально Україна це вже сьогодні концтабір, перетворилася в концтабір. Тут люди бояться слова сказати.
І тому зараз, не дарма, от нещодавно ви, напевно, помітили, було опитування серед європейських країн. Один із пунктів стосувався, як в європейських країнах відносяться до Трампа. Так от, Україна зайняла перше місце в Європі, навіть більше, ніж в Угорщині. Угорщина абсолютно протрампівська влада там, да, і максимум має користі з цього, що вони є дружні Трампу. І там менше підтримують Трампа, ніж в Україні. Розумієте? Це означає, що українці, єдина надія українців сьогодні на не просто там на щось там, на виживання. Це єдина надія на виживання українського етносу, це Дональд Трамп президент. Те, що Трамп став президентом, це вищі сили дали надію українцям, що вони можуть врятуватися. І сьогодні, от ми, коли чекаємо дня інавгурації, оця українська влада пішла повністю на змову з глобалістами і чинить цьому спротив. От така наразі ситуація, дуже складна, але люди це розуміють.